Так, лот номер вісім, В П Х Р показую. В комплекті товста книжка на п'ятдесят чотири сторінки. Оригінальна, з усіма інструкціями, картинками і так далі. Далі десять штук ампул нових, які в ідеалі просто в рідній упаковці. Вони ніколи не були на морозі, не замерзали, не тріскали від цього. Ось вони не мають сколів, не мають тріщини, немає розбитих ампул. В ідеалі десять штук. Кожна нова. Ідеальна. Далі е, насос. Новий насос. До речі, робочий, і ним ніколи ніхто не користувався. Не вставляли ампули, він новенький, робочий, справний. І ніколи не користований, не забруднений ніякими хімічними речовинами. Так як часто буває. Так, новий далі. Це насадка для насосу. Так, скляний циліндр, дві гумові прокладки, так як має бути, корпус, зажим і на пружинці металеве вікно. Ось. Все ідеально працює, ідеально нове. В ідеалі. Справне. Далі. Далі ліхтар відкручується, лампочка є всередині з лампочкою. Далі корпус для розігрівання грілки. Чотири гільзи з латуні, є голка для проколювання піропатронів, ампул. І розкручується. Це корпус дуже якісного чорного бакеліту, карболіту. Ось. Ось, спаяні чи зварені ці колби, вони з латуні або з міді. Ось так виглядають. Так, далі. Далі насос показував новий в ідеалі. Далі фільтр новий для диму. І е, ковпак ось такий до нього. Так. І ще Три піропатрони. Ось такі. Має окисли на алюмінії, але це не впливає на роботу. Вони робочі, в кожному скляна колба зеленою рідиною, вона ціла. Тобто вони робочі, можна використовувати, вони саморозігріваючіся, хімічна грілка. Точно робочі. Ну і стан приладу всередині покажу. Ось раз. З цієї сторони стан приладу. Два. І зовні стан приладу покажу. Так, це у нас лот номер дев'ять. Лот номер дев'ять. Ось стан його зовні. Глянцева фарба покриття. Глянцеве колір оливо. Ось показав. Супер. Лот номер дев'ять.